Який маршрут можна на швидкоруч придумати на яхтингу? Наприклад, ми виходимо з Рогозніці. Ми вже першу ніч можемо ночувати на якорі, щоб зловити ту першу атмосферу ночівлі на якорі. Навколо природа, зірки, гарна лагуна. Далі зранку ми висуваємось на Шибенік. В Шибенік ми стаємо на міську маріну, і там ми маємо 2 години безкоштовно. Навіть 3 годинки там можна постояти, там нічого страшного не буде. І ви зможете обходити місто, піднятися на замок, посидіти в ресторанчику, поїсти смачну хорватську кухню. І далі ми можемо в обід висуватися вверх Скрадін, не по морю, а вже по річці, бо та річка, вона впадає в море. По дорозі ви можете купити мідії, устриці, вони прямо там ферми, і можна зупинитися і купити прямо там устриці або мідії і покуштувати. Зупиняємось ми на ніч в Скрадіні. Зранку ви можете піти на екскурсію, там дуже гарний каскад водоспадів, туди туристичний кораблик так само ходить, яхтою туди вже не можна запливати. Там екскурсія буквально там на 2 годинки, і можна так само вернутися в кораблики, а можна там година часу вернутися пішки. Дуже, дуже рекомендую, дуже, дуже гарна там місцевість, дуже гарні водоспади. Подібні на Плітвіцькі, якщо хтось був на Плітвіцьких озерах, скажімо так, міні-Плітвіцькі озера. Далі ми з Скрадину в обід висуваємося, наприклад, в місто, ну, наприклад, Трибунь. От, ми туди приходимо, швартуємось прямо в центрі міста, на міській маріні, біля барчиків, ресторанчиків. Хто любить двіж Париж, ми можемо там повечеряти, ми можемо там погуляти, теж дуже гарне атмосферне містечко. Зранку нам ця вже двіжуха вся надоїла, ми висуваємось на якийсь острів, вже гарну бухту, де нікого немає. Наприклад, це може бути острів Жиріє. Зупиняємось в гарній маринці, не маринці, а лагунці. Що ми робимо? Загоряємо, ниряємо, плаваємо, відпочиваємо. Хто любить піший туризм, той може походити пішки по тому острову в пошуках якихось скарбів. Далі ми на наступний день ми так само встаємо, приймаємо водні процедури, купаємо, загораємо, скільки там необхідно. І далі думаємо, а давайте знайдемо якесь цікаве місце. І, наприклад, ми знаходимо напроти Трагіру Голубу лагуну. Дивимось, скільки нам часу туди йти.
Висуваємось туди. По дорозі ми можемо зайти, наприклад, в містечко Примоштен. Там ми можемо зробити перерву 2 години, стати або на якір, або в міську маріну на безкоштовну стоянку. У всіх міських марінах в Хорватії 2 години безкоштовно, щоб ви знали. От. Ви можете погуляти, цього цілком достатньо, погуляти по містечку, поїсти знову ж таки хорватську смачну кухню. Там дуже гарний пляж, там дуже гарне містечко, там дуже класна прозора водичка. Ну, в Хорватії вона повсюду прозора. От. Ми 2 години відпочинку робимо і далі висуваємось на Голубу лагуну. Приходимо, загоряємо, купаємось, ниряємо, можемо взяти на прокат гідроцикли, покататися, можемо висадитись на берег, покататися на квадроциклах, хто любить знову ж таки активний відпочинок. На наступний день ми можемо зайти або в Трогір, або в Спліт, хто все ж таки любить комбінувати між природою і архітектурою. Да? Бо можна і тільки по островах ходити, і насолоджуватись тільки природою, і усамітнюватись в якихось гарних лагунах. І взагалі ми можемо організувати будь-який тур під ваше побажання. Гастротур, архітектурний тур, якийсь активний тур, да, в переміжку з сапами, в переміжку з гідроциклами, в переміжку ще з якимись водними всякими штуками. Вот. Звертайтеся, пишіть, питайтеся, а ми відповімо на ваше запитання і постараємося організувати найкращий відпочинок, який ви точно не забудете. Компанія Norinohi. Хорошого вам дня!